Красота. Все мокре. Пройшов і у нас дощик. Ну, це як завжди. Тільки організував полив, тільки вчора після обіду підключили все, докупив того, чого не вистачало, все, запустилися, запустилися і там з дальнього краю почали, і десь метра три полили. Кажемо, все, завтра з утра розпочинаємо і будемо рухатися в сторону сюди, до двору. І рано вранці дощ. Проснувся від того, що шумить. Такий дощик пройшов. Тихенький, капітальний. Ну нічого. Перед цим вчора, ні, не вчора, позавчора скосив оцю частину, де в мене тут був ячмінець із люцерочкою. Ну, нормально, нормально. Все як має бути. Надо було, сміюся, кажу дружині, надо було раніше організовувати полив. І тоді б люди в цьому регіоні були б з дощем. А так, <laughs> поздно. Ну, ще не пізно. На ячмінець той, що вон там знаходиться, це прям причудово. Причудово. Так що не сильний такий, звісно, порився в землі, десь промочив він десь сантиметрів отак чотири-п'ять. Ну, але ще ось о хмариться, можливо, щось, щось буде. Як бачите, все воно таке ріденьке, все воно всходить так воно, як хто його постріляв. Бурячок такий, він ріденький. Ну все, все воно таке, як то скажемо, бідненьке, бідненьке, все воно без дощу стояло практично два місяці, а може і більше, не знаю. Мало того, що дощу не було і вологи не вистачало, так ще й вовчок дає прикурить. Ну, в кого як називають, вовчок, медведка. Вижирає все, що можна. Прямо цибулька, ось тут чесничок падає прям постійно. Одна-дві пала, одна-дві впала. Беру за стебельце, витягую, з'їло, з'їло. То далі вже все, що садили, то там, звісно, сипали оцю заразу, купляли. Вже потратили, не знаю, грошей кучу, щоб постійно все, що садимо, сипемо гадостю. Ну, бачу, допомагає. Інколи вилазить із землі, перекидається. Ця частина, де це скосилося, де ячменець з люцеркою був, не знаю.
Підсівати треба люцерню. Таке ріденьке-ріденьке все. Нещасне було. Ну, збив того, що ячмінь почав уже колос викидати. А для сіна це не потрібно, щоб був колос. В общем, збив, і де-не-де люцерка. Не знаю. Надо підсівати. Зробити все це діло і яким чином це робити, не, не, не розумію. <laughs> Сіяв я її то вручну, понятно, що вручну засіять, але ну, полив уже є, можна буде підсіяти і потім заливати її. Грабельками можливо пройти, трошки земельку приворушити зверху, щоб насіння попало в землю. І, можливо, щось з цього вийде. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну а що, зараз ми працюємо над тим, над темою кроликів. Ну вже все, все. На той е, момент і на той етап, що мені потрібно було зробити, я зробив. І сьогодні переходимо до організації місця для опоросу льохи. І переводимо її з відділу очікування осіменіння, переводимо її в відділ опоросу. Гвоздика оттуда убираємо, там чистимо, миємо, дезінфікуємо, білимо це все діло і переганяємо, тому що сьогодні я навіть не знаю, яке число, двадцять перше чи яке. Е- через, виходить, сім, ну, в общем, двадцять восьмого числа льохи е- термін, і вона повинна бути вже на своєму місці. На даний момент з кроликами яка ситуація? Ось як ви мені радили. Зробив окрему кліточку для кролика. Ну, це самець тут. Ще, ну, зробив зразу на два з запасом. Ще, виходить, каліточку в інший відділ не зробив, але це, як то кажуть, не на часі. Зараз є купа інших справ, це ще під, підожде трішки. Так що кролик уже на своєму місці і він знаходиться неподалік від кроличок. Ну як неподалік? Е, отставив його так, як ви радили мені, е, подалі. Подалі, наскільки це можливо, подалі від, е, получається, е, самок. А ось там самиці наші. Тут трішки бардачок. Це ж якраз вчора закінчив, тут була в повному розгарі стройка. А ось уже самички на своєму місці. Одна і друга. Все, теж залишилося зробити ще дві каліточки добити. Ну, але це вже трішки туди пізніше зробимо. Та клітка, де буде відгодівля, все нормально. Почистимо, помиємо, подезінфікуємо і буде чекати своєї черги. У нас тут все добре. Якщо буде все добре, то очікуємо на приплод.
Ось зробив таким чином все. Ззаді, не знаю, зараз чи получиться показати. Ось ззаді маточники організував. З кришками, там все воно відкривається, якщо потрібно. Там ось ця, що перша знаходиться, крапка в неї на носі, ось така крапочка біленька, от ми її назвали крапка. Ось крапочка наша должна вже сьогодні-завтра опороситься. Вже вона готується в повній мірі. Зараз покажемо трошки, щоб її ось там уже ось так все зроблено. Вона вже вон там, ну, не видно трохи, ну, трохи видно, трохи не видно. Вже вона там пуху нарвала, сіно наносила туди. Ну, тобто готується, готується. Що тут? Тут ось таким чином все організував я. Е, частина підлоги дерево, частина підлоги сітка. На сітки лежать трапіки для того, щоб не було натоптишів пододерматиту на лапках. Ну і водичка, бутилка. Все ось таким чином. Ось така зроблена заслонка ще. Коли не потрібно, то ящик той для опоросу буде зачинятися. Ось як у сусідки її, він зараз зачинений. Ну, але теж його буду відчиняти сьогодні-завтра, тому що в неї термін через три дні. Ну, тобто я пускав до кролика цю крапку і через три дні ось ту. Так що чекаємо, чекаємо. Я думаю, сподіваюся, що все буде добре. З курчатками все добре. Ось як бачите, ростуть, корм споживають. Все чудово. Уже потрібно петушків переводити в інше місце. Займуся ось сьогодні-завтра питанням із свиноматкою, переведу її і розпочинаємо займатися півниками. Переводить буду півників. Готую місце під півників і будемо їх переселяти. Запитували в мене, як обробляю курчаток від глистів. Ось якраз сьогодні це я робив. двадцять кубиків івермектину, ось шприц. Набрав двадцять кубиків і на п'ятдесят літрів води. Ось у мене тут бачок на п'ятдесят літрів.
Я туди вилив тільки що двадцять кубиків івермектину і набрав повний бачок води. Все. І курчатка цю суміш будуть споживати цілий день до вечора. Вечором, які остатки там залишаться, все це діло я зілью і наберу просто чистої вже водички. І все. двадцять кубиків на п'ятдесят літрів в моєму випадку. А так, з розрахунку чотири мілілітри, чотири кубика на десять літрів води. Або нуль цілих чотири десятих мілілітра на один літр води. Ну, ось таким чином ви вже собі там розраховуєте, яка кількість води у вас, яка ємкість і скільки води вони за день випивають. Якщо вони, ви використовуєте там невеличку ємкість, вони підливаєте декілька разів. Ну, тобто розраховуйте із ось таких показників, що нуль цілих чотири десятих мілілітра на один літр води. І цілий день випоюєте, і все. Одноразово, ну один день. Івермектин використовується один день. Обробку я цю роблю двічі. Зараз ось сорок-сорок п'ять днів. І потім сто днів перед початком яйцекладки. Так, ну а я вже все, закінчив справлятись по господарству і тепер переходимо до запланованих на сьогодні робіт. Ось з тієї кліточки гвоздика переводимо ось сюди, де поки що порожнє є місце. І він поки що буде знаходитись тут. А цю клітку готуємо під нашу льоху. І будемо її сюди переводити. Зараз ми корито переставимо. Ну і в принципі все. І його туди переведемо. А тут будемо наводити порядки. Його і переносити не треба, він уже такий практично ручний хлопчина. Відкриваю тільки калітку, він виходить, по проходу гуляє. Так що зараз ми відчинимо йому інший, інший загончик і нехай заходить собі. Давай. Давай. Хоп, пішов, пішов, пішов. Давай, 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 давай. Ну от і все. І він на новому місці. <laughs> Наш малюк. Нічого, такий жвавий. Прям чудовий. Животик так відбив. Нормально. Коли поруч немає його братиків і сестричок, то він ще й виглядає нічого так. <laughs> Даже чудово. Діло буде.
Ох, як я не дуже полюбляю цю справу, оце. Чистить, мить, дезінфікувати, білить оце. <laughs> Ну, але без цього ніяк. Це обов'язкова процедура перед кожним заселенням свиноматок. Потрібно зробити дезінфекцію, щоб бути впевненим в тому, що ми бактеріальну нагрузку трішки знизили на цей станок. І що в подальшому з поросятами все буде добре. На рахунок дезінфекції є план робіт, який я послідовно виконую. Цей список, цей план є на головній сторінці каналу. У вкладці є вверху надпись там «Сообщество» або «Спільнота», в залежності на якій мові у вас стоїть YouTube. І заходите, і це все можна діло там подивитися. І ось ці всі е, плани послідовно я, ну, получається, обробітки я послідовно виконую. Тільки тут в присутності тварин обробіток парами, получається, формаліна не використовую. Цього не робиться в присутності тварин. Це потрібно робити, коли приміщення без тварин. А все інше використовуємо. Так що, кому потрібно, заходьте, дивіться. А в принципі, я його зараз ось сюди в відео і вставлю. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. Слава З С У, слава нації. До побачення.